Значить, це різноманітні заготовки, це різноманітні заколки, готові кликлаки. Я думаю, що ми їх взимку привозили минулого року, вони вам сподобалися, але асортимент розширили. Далі резиночки твіл з екошкіри в чорному кольорі. І різноманітні бантики. Я тут трошечки тільки поклала, але їх буде дуже багато. Вони з екошкіри, вони вже готові. Всередині зшиті, плюс ззаді, ну, бачите, вони склеєні. Ви за бажанням можете або вставляти фурнітуру, ну, яку вам потрібно, або як декор використовувати, або інколи дівчата ще розкривають, ну, цю частинку, ну і далі вже переробляють кріплення за бажанням в залежності від виробу. Бантики різноманітні, від маленьких до, ну, ось таких форм, так, на різноманітні заколки. Мені здається, що ну, как би, так, має місце бути. Ну і, звісно, під оці стрічки велика кількість легких стрічок компаньйонів. Я сподіваюся, що новинка від Лєнта Фетр Декор вас не розочарує.